Добрий ранок, у нас тут сніданок.
Всім привіт.
Діти їдять макарошки, вже пили чай. А це мій сніданок, і я ще чекаю, поки там закипить чайник, будемо пити каву. Я вже помила волосечко, і сьогодні багато планів, як завжди. <laughs> У мене багато планів, так як я вчора була на роботі, вдома просто боюсь показувати, що тут робиться. Тут,
Добрий ранок, на сніданок.
<laughs> тут таке робиться. По-перше, з Ростиком хочу попасти до лікаря. Запису немає, я вже її прошу, щоб вона його послухала, бо він трохи гавкає. Ну, температури в нього немає, але кашляє, і я хочу, щоб вона відкрила йому лікарняне, нехай сидить вдома, хай краще вигріється вдома, посидить е, вдома. Я хочу прибрати, потім ще я йду до стоматолога. Е, і ще багато-багато планів, тож беру вас сьогодні з собою. Погнали з нами у наш звичний влог. Подивіться, що там робиться. Там ще те все треба перемити. В кімнаті таке ж саме робиться. Ми поки що снідаємо, всі, хто снідає, обідає.
А мені ще треба трохи гантельками позаніматися.
Всім смачного. А Ростику ще треба гантельками позайматися. Все, всім смачного. Нас е- сказала лікар, що зараз прийме. Дивіться, яке в нас сонечко гарне. Прям потеплішало і таке хороше сонечко. І Ангеліна вон хоче теж на цей бордюрчик, так як і Ростик. Ну, на вулиці морозу немає. Як ви думаєте, куди ми потрапили? Куди ти потрапив? Відправили робити рентген. Що я вам скажу? Я сьогодні, якщо чесно, дуже-дуже сильно шокована, тому що у Ростіка є пневмонія. Ми, нас відправили на рентген, тому що в нього е, вона почула щось там, якісь хрипи, і вони їй не сподобалися. Щоб ви розуміли, температури у нього немає. Е, і задишки, нічого такого у нього теж немає, тому що він ходив на джиу. І, коротше, нічого в нього не було. І якби не снімок, то ми й не знали, що у нього пневмонія. Абсолютно. Температури взагалі немає в дитини. Зазвичай, знаєте ж, температура буває. А це цього разу, <clears throat> дай Боже, щоб це був крайній раз, щоб більше не було такого. У нього пневмонія, але добре, що я швидко, знаєте, так як я казала, що я, знаєте, такий добрячий кіпіш, і мені це не сподобалося, як він зранку гавкає, і я давай збити, бити на сполох і швиденько їхати десь кудись, щось когось шукати. Коротше, зробили ми з ним рентген, і у нього там пневмонія, правобічна, трошечки, тільки так, отак чуть-чуть знизу, так, крапинка, тільки-тільки, знаєте, вона поражати почала. Тому йому приписали антибіотик, ще і інгаляції приписали, і е, в середу ми йдемо до лікаря, але в середу я ще й на роботі. Тому в середу піде з ним татко до лікаря, будемо з ним лікуватися.
Бачите, як може бути навіть без температури. І ми робили, ми зробили з ним тести на групи грипу, і немає. Ні ковіда немає, ні А, ні Б, ну ніякого взагалі немає. Де він його взяв? Це просто для мене, знаєте, е, я не знаю, де він його взяв, якщо чесно. Може, він десь йшов роздітий, знаєте, нахапався холодного повітря, ну, не знаю. Коротше, він вдома, а я сьогодні е, в мене таке, знаєте, голова прям не переварює інформацію. Е, а я їду до ортодонта іншого, е, хочу ж спитатися думку ще одного, бо мене дещо смущає. Цікаво, поїду, подивлюся, можливо, це буде дешевше, чим я там е, питалася. Послухаю ще одного лікаря, дуже мені його хвалили, знайомі ходили, дуже прям кажуть, класний, прям вообще крутий і не дуже дорогий, не за всі гроші світу, тому з'їжджу ще я на консультацію, за це, знаєте, вже в лоба не дають. Раз я цим питанням зайнялася, тому буду його вирішувати. Е, залишила всіх з бабусею, Ангелінку з бабусею, Ростислава з бабусею. Йому приписали два рази в день антибіотик, лазолван і інгаляції. Все, це все, що йому приписали. Я, так як я і кажу, температури у нього немає. Ну, до речі, дуже дивно. І вона сказала, що у нього чути е, з рота ацетоном. Ми е, купили смужки ацетонові. Немає в нього ацетону зовсім, абсолютно немає. Можливо, того, що в нього така трохи інтоксикація, знаєте, він мало пив, не хотів дуже сильно пити, але вже я його заставила. Він пам'ятає, що таке ацетон. У нього таке було. Хто пам'ятає, хто зі мною давно, той знає, що у нього така була ситуація. Дуже в нас така неприємна. <clears throat> Тому він знає, що це таке, і вже п'є, вже сьогодні випив бутилку Рео, <laughs> п'є. І ще порадили нам робити інгаляції і купити боржомі. Я не знаю, скажіть, хтось таке робив, бо мені сказала це, це мені лікар таке сказала, до ліків додати ще боржомі і робити інгаляції. Так що буду пробувати, а що ж, нам треба здорову дитину зробити, підняти його на ноги. Він дуже засмутився, бо в нього і змагання, і все, і він дуже їх чекав, він дуже до них готувався. І він каже, мені два дня <laughs> лікування, і я маю бути повний сили. Дуже переживає, щоб він встиг на змагання, тому сьогодні ми займаємося з ним таким, коротше, лікуванням. Все, я поїхала, е- спішу вже до лікаря. Бо це в центрі, і, як завжди, у нас в центрі міста немає де припаркуватися. Тому я трішки раніше, добре, що прийшла Свекруха і трішечки раніше, коротше, до мене я трішки раніше виїхала, бо я, ну, це, звісно, неочікувано вийшло, що з Ангеліною треба було сидіти, бо не хотілося її волокти туди в лікарню, та ви що там всі з пневмоніями, всі з коками, шмоками і всім остальним. Коротше, все, поїхала, щоб я акуратно їхала, а то їду і розмовляю. Розкажу вам потім, що мені сказав ортодонт. Ось такий от в мене інгалятор прикупила, віддала за нього ось тисячу п'ятсот тридцять вісім. Такий, ось такий. З такою насадочкою, казали, що вона дуже класна, дуже хороша. Будемо зараз робити знову. Виписали там нам ліки, які нам робити. І будемо займатися цим. Ось такий милий, симпатичний собачка. Потрібно ще готувати щось чоловікові на завтра на роботу. Не знаю, що готувати. Сьогодні я цілий день просто про, про, прокаталася, прогулялася. Коротше, якось так. Зараз я йому щось знайду, <laughs> що тут у нас є, подивлюся. Щось зліплю з того, що є вже, щоб не готувати. В принципі, у мене тут ще є м'яско. У мене ще є тут два шматочки м'яска. Зараз зроблю якусь до цього кашу і буде це йому завтра на роботу, бо я не маю жодного ні бажання, ні натхнення, нічого готувати. Так, Ростусик у нас тут лежить, ти як це почуваєш, зайка?
Нормально.
Ну, Ростіку, в принципі, нормально, правда? Він от не жалівся, нічого, трошки такий ніби як втомлений, да, ти був? Трішки такий в'ялий був, а так загалом йому нормально, температури в нього немає, нічого немає. Ось це от сьогодні на вечір у нього почалась трішки підніматись температура. І я взагалі не знаю, що це таке і де він його взяв. А Ангеліні хоч би що, вона вон лежить собі, відпочиває і їй хоч би хни. Будемо дивитися мультфільми і зараз вам розкажу.
А можна мені що сказати?
Можна тобі ще сказати?
Е, і ще я ні від кого не заразився.
Ну да, бо ми робили два теста на е, ці.
УЗІ. Чи як? А, рентген, рентген.
Ні, на рентген ми робили, ми робили два тест, теста на. Е, у мене вже голова не варить. На що? Е, коротше, на грип, на ковід, на оці от. То ні від кого він не заразився. Рось, знаєш, що я побачила? <laughs> Я не знаю, скажіть, ви це побачили чи ні? Бо я тут говорю, Ростя каже, а це що було видно на камеру? Скажіть, це було видно на камеру чи ні? Чи це побачила тільки я? <laughs> Ой, треба ремонтувати комбінезона.
Але у мене вже давно.
Кігуруміка я не бачила навіть. Навіть не знала, що там така проблемка.
У мене тут вообще дирочки.
Де? В кігуруміку?
Я. Для воздуха. Во, дірочка.
Ого! Це, це не ти її зробив?
Не.
У нас така ситуація колись була, ти пам'ятаєш, як ти в бабусі вирізав е, кружочки на постільному? На постільній білизні Ростік був в бабусі. Тоді він вже захворів чи що, да? Був в бабусі, взяв ножиці.
Да, і я там любив робити домик.
Да, робив, любив робити домик. І Рость, то, то ж видно твою дірку. <laughs> Розірваний комбінезон видно. І е, він вирішив, там такі були кружочки, він вирішив, вирішив їх повирізати. Була така в нас ситуація. Потім бабуся побачила, а він повирізав кружочки.
Вот такої постіль.
Да. <laughs> Це тобі років було п'ять, мабуть, чи шість. Ні, більше, ти вже ходив в школу, ні?
Я.
Да? Років шість в першому класі, певно, що ти був. Я вже вдома від, прийшла від нового лікаря. Ой, що я вам можу сказати? Я не знаю вже, що мені робити з тими зубами. Ну, якось я це питання вирішу. Іду в суботу, е, буду щось робити. Вже вам в суботу все розкажу, що наробила. Сьогодні щось мені зовсім не до того. Ростік з цією пневмонією, у нього почалась підніматись температура на вечір. І я просто вже холодна від цих обставин, які відбуваються у нас сьогодні. Якось нам треба до завтра, щоб воно трішки устаканилося. Як це буде? Трішки, щоб приборкалося це все. Такий от у нас понеділок.
Приборкати застуду.
Такий дивний <laughs> сьогодні у нас понеділок. Сподіваюсь, завтра буде кращий день набагато, в рази кращий. Е, і вже в мене мізки просто закипають. Будемо зараз дихати, інгаляцію робити йому. Е, і будуть пити ліки. Сподіваюся, що завтра буде йому краще. Ой, бо я сьогодні аж від цього всього в мене просто отак от. Е, буду з вами прощатися в цьому відео. Не думала, що сьогодні буде такий день, що сьогодні так все. Коротше, така обстановка буде в нас. Тому з вами попрощаюся, бажаю вам здоров'я, мирного неба і дякую, що дивились це відео до кінця. Е, зустрінемось з вами завтра.